Сказ – особливо небезпечне вірусне захворювання, яке вражає як людей, так і тварин. Ця хвороба невиліковна, але її можна попередити, зробивши профілактичне щеплення. У Миргородській громаді спеціалісти дільничної лікарні ветеринарної медицини нині проводять місячну кампанію з боротьби проти сказу. Ветеринари відвідують власників тварин і пропонують безкоштовно вакцинувати чотирилапих вдома. Загалом боротьба з цією смертельною хворобою є однією з пріоритетних у роботі ветлікарів, тож відповідна робота проводиться постійно, розповідає начальник Миргородської районної дільничної лікарні ветеринарної медицини Віталій Ярмоленко.
Зараз проводиться робота як подвірний обхід, стаціонарні виїзні пункти щеплення. І постійно кожного дня ця робота проводиться на території Миргородської районної дільничної лікарні ветеринарної медицини, вулиця Сорочинська, сто шістдесят чотири.
Аби вакцина захищала від вірусу, її потрібно робити один раз на рік. І коли можливості виїхати до клініки у власників чотирилапих немає, такі виїзні бригади стають у нагоді. Тож щепити своїх тварин від сказу погоджується немало жителів Миргородської громади.
Вакцинацію ми проводимо вітчизняною вакциною «Рабістар». Вакцина дуже дієва, нарікань на прорив імунітету з цією вакциною не було ні разу.
Після щеплення фельдшери обов'язково записують дані тварини і за потреби вносять відомості про вакцинацію до ветеринарного паспорта або дають наліпку з препарату.
Заходимо в кожний двір, проходимо кожну вулицю. Вакцина в нас зберігається у термосі. Колемо по одному кубику. Це доза для кожного і кота, і собачки. Потім беремо кожного, реєструємо, кожну собачку, кожну це, і людина проти кожного розписується. І потім, не, не, не дай Боже, якогось випадку, у нас все записано і все налажено.
Процедура вакцинації триває менше хвилини, але проводити її надзвичайно важливо для життя і здоров'я тварини та її власників. Проведення профілактичних щеплень проти сказу собак і котів у громаді триває. Дільнична лікарня ветеринарної медицини розробила графік вакцинації на території міста Миргорода та населених пунктів Миргородської громади, який щотижня публікуватимуть на сайті міської ради.